Медитація номер дев'ять. Сідаємо в зручне положення, в якому спина, шия, голова будуть вздовж однієї лінії. Пошукайте це положення, щоб вашим ногам було зручно. Ви можете сісти як в крісло, ви можете притиснутися біля стіни, витягнувши ноги, чи сісти в позу сукхасана в зручне положення, чи будь-яке положення, яке вам зручно тримати спину прямою. Робимо спокійні вдихи-видихи, усвідомлюємо своє тіло і дихання, яке присутнє в кожну секунду цього часу, в цьому поточному моменті. Чергова наша чи наступна наша медитація називається «Віддавати та отримувати». Ця практика називається тонґлен. Це тибетське слово, яке означає віддавати та отримувати. В цій практиці ми будемо працювати своїм диханням і будемо допомагати розвивати свою турботливість та люблячу доброту до себе та до оточуючих людей. Це практика як усвідомленості, так і співчуття. Під час виконання цієї практики зауваж, зауважте будь-який виниклий опір всередині вас. Коли думки розсіюються, повертайте її, їх до дихання тіла. І так, зауважте про себе, де ви знаходитесь, де перебуваєте, що можете зараз відчувати в своєму тілі. Зверніть увагу на те, що ви чуєте, де ви зараз знаходите, знаходитесь. Вам не треба більше нічого робити, ніж як спостерігати за всіми поточними переживаннями. Зараз зверніть увагу на те місце в тілі, де ви можете відчути дихання. Найкраще місце для цієї практики буде грудне дихання, тобто грудна клітка. І на протязі деякого часу ми перебуваємо разом з диханням тіла, відчуваючи надходження як вдихів, так і видихів.
Спостерігаємо за вдихом та видихом. Вам не потрібно якось спеціально дихати, дихайте так, як вам зручно і приємно. Почніть віддавати і отримувати з наміром прийняття себе. Вдихаючи, візуалізуйте, як вдихаєте прийняття. Видихаючи, відпускайте самоосуд. Глибоко вдихніть і видихніть так кілька разів. Почніть дарувати собі легкість і спокій з кожним вдихом. Відпускайте стрес і тривогу з кожним видихом. Спробуємо звізуалізувати, як вдихаємо світло легкості, а видихаємо темряву стресу. Продовжуємо з кожним вдихом впускати в себе світло легкості, з кожним черговим видихом відпускаємо темряву стресу. Черговий вдих ми даруємо собі прощення. Зараз не треба згадувати ніякі історії про те, за що себе можна простити. Просто візьміть за намір пробачати собі. Видихаючи, відпускайте образу. І з черговим вдихом ми пробачаємо собі, з видихом відпускаємо образу. І продовжуємо, вдихаючи прощення до себе, видих, відпускаємо образу. Відпустивши прощення та образу, уявіть себе серед людей, яких ви любите.
І зараз ми повертаємось до початкової частини роботи з прийняттям і судженням, але цього разу будемо робити усе навпаки. Вдихаючи, забираємо в себе біль інших, коли вони засуджують себе. Видихаючи, даруйте прийняття своїм близьким. Вдихайте й далі стрес і тривогу інших і віддавайте легкість та спокій на видиху. Надавайте місце для їхнього стресу, але не беріть стрес на себе. Отримуючи, ви просто зі співчуттям визнаєте, що інші також проживають складний досвід. Ми продовжуємо вдихати в себе стрес, тривогу наших дорогих, близьких нам людей, а віддавати з видихом легкість та спокій. Але не приймаємо цей стрес на себе. Ми просто усвідомлюємо, що наші рідні та близькі люди також можуть проживати складний досвід. З черговим видихом та вдихом ми продовжуємо усвідомлювати, як з вдихом ми вдихаємо біль, стрес наших близьких людей, а з видихом ми відпускаємо легкість, спокій. Зараз робимо черговий вдих та налаштовуємось на образи цих людей, на самих себе. Видихаючи, випромінюйте прощення для цих людей. Ми концентруємо ці образи на себе, видихаючи, випромінюємо прощення для цих людей. Тобто ми уявляємо цих людей І цей образ, як би то мовити, знаходиться в нас всередині, і ми через себе видихаємо прощення для цих людей, тому що, мабуть, не виходить в них це зробити, ми робимо замість них. Але це стосується наших близьких людей, тих людей, які нам не байдужі, які ми можемо і хочемо допомогти. І ми продовжуємо утримувати образи цих людей і спрямовувати їх на себе. З видихом ми випромінюємо прощення для них. Поступово ми завершуємо нашу медитацію. Ви можете продовжувати сидіти з закритими очима, перейти на свій звичайний ритм дихання. Ця медитація може бути і відбуватися декількома способами. Можна обирати для віддавання і отримання різні складні ситуації, різні переживання, різні турботи. Можна так, також працювати з усім, що взагалі-то виникає, да, в житті. І ем, коли ви осуджуєте себе, це також може допомогти вам, да, видихнути цей самоосуд і прийняти в себе, да, з вдихом оце прийняття та прощення себе. Що нам може дати ця, ну, допомогти в чому, в цьому ця медитація? Вона може позбавити нас, ну, певних таких страждань, які ми дуже часто занурюємо, занурюємось, да? Певних труднощів, які виникають. І коли ви обираєте для себе десь хвилин десять і а, усвідомлюючи дихання, ви можете звільнюватись від цих напружень, які виникають у вигляді таких емоційних станів. Тому рекомендую таку практику, особливо в такі складні періоди вашого життя, коли ви не знаєте, що робити, не знаєте, до кого звернутися, не знаєте, як прийняти те чи інше рішення, і, можливо, оця заїжджена пластинка вашої, да, голові, ви не можете нікуди подітися з неї, ви просто можете присісти, випрямитись і, вдихаючи в себе, ви впускаєте легкість, випускаєте, да, стрес, тривогу, тривожність, вздихом впускаєте в себе прощення, з видихом самоосуд відпускаєте. Ви також можете допомагати іншим людям, да, близьким також, на себе проєцируючи це, також допомагати таким чином. Ще раз нагадаю, ця практика називається тонґлен, да, це буддійське слово, а в перекладі називається віддавати та отримувати. Практикуйте. Сподіваюся, що це може вам допомогти в ваших непростих життєвих ситуаціях. Не завжди вони бувають в нас довгими, да, але іноді приходять такі періоди в житті, коли треба щось, да, подолати в себе, якось щось перетерти всередині, якісь зерна негативної карми. І тоді щось відходить від нас і починає світити сонечко, стає добре. Я дякую вам. Намасте, бережіть себе.